Бо я хочу з тобою пограти в одну гру.
М, Яку?
Я буду казати фразу, а ти будеш продовжувати, добре?
Угу.
По-своєму.
Тільки це. Ну, добре.
Добре? Мені такий син, як ти, те, що перше приходить в голову, те й кажи.
Почекай, ні, ні, ні. Дуже дорогий.
Добре. В кого ти такий?
Полуничка.
В кого ти такий полуничка? Зараз повернемось додому, і ти в мене.
Підеш спати?
Поки ти живеш в моєму домі,
А веди себе за правилами.
не суй свій ніс.
<laughs> М, В чуже діло.
Всі діти як діти, а ти
Найдорожчий.
подивись на себе, ти як
Сонечко.
можеш збирати свої речі і
Їхати на дачу.
<laughs> ти мені все життя.
Е, Любимі.
Моє сонечко. Я тебе дуже люблю сильно.